Сьогодні старт насипного острова Maritime City. Бачите, яка красота. Це буде велике ком'юніті, де елітний забудовник будує, друзі, реальне Балі, ліс. Сьогодні старт продажів. Давайте я вам покажу, як це відбувається.
Forest by the sea. You get a breathtaking of three hundred.
Коротше, йдемо з інвестором ближе.
And of course, you have gardens, you have nature all around with a lot of features. Connect the forest, blend the forest into
Всі своїм інвесторам зараз підбираю найкращі варіанти, друзі. Я також п'ятьом клієнтам своїм інвесторам закинув. Дивіться. Просто капець. Дивіться, як продають. Дивіться, як продають. Просто капець просто. Ось як продають. Вот. Люди продають все повністю. Движуха йде така, що капець просто. То тут є такі каскадом йдуть бесідочки, бачите, ось бесідочки, там поле, сюди йде готель. Ось і тут наповнення просто круте. Я не знаю, більше тисячі людей реально з грошима тут були. Просто люди переписувалися зі своїми брокерами. Ми всі в шоці, тому що цей проект настільки унікальний, настільки як Балі. Оце просто.
Бали, да, на подвале.
Угу.
Самое интересное, здесь ничего не строится, это просто лес. Здесь у нас только магазинчики, ресторанчики, детский сад, там лагуна еще будет, там потом пэдл теннис, волейбол, баскетбол. Самое интересное, там есть мост, мы можем просто переходить сюда, до лагунов и здесь купаться.
Угу. Угу.
Ну, вообще-то очень красиво.
Угу.
Бассейн у нас будет здесь тоже шикарный. Похоже на водопад. Там, видите, ступеньки тут наверх, водопад.
Все, друзі, реально крутий проект. Тут можна зберегти гроші, тому що якісний забудовник і острів, і море, і локація, яка завжди ліквідна і буде рости. Тут можна приумножити свій капітал, тому що тут реально буде рост капіталу, як на попередніх островах. Цей острів повторяє історію попереднього, а там два-три рази росла ціна. І також можна тут круто жити, тому що тут будуть школи, торгові центри, да, і все.
Все, полностью инфраструктура, да, школа, больница, мол.
Давай, розповідай нам, як тобі проект?
Дуже ексклюзивно. Тут ми бачимо ліс, так?
Ліс.
Грибів нема, але є море. Подивіться, скільки поверхів. Порахуйте собі, будете мати робити що на вечір. Рахуйте поверха.
Ось один із кейсів квартир. сімнадцятий поверх, вісімдесят два квадратних метра, шістсот сорок шість тисяч доларів, розтермінування на чотири роки, перший внесок десять відсотків, через місяць іще десять відсотків, через піврока п'ять відсотків і першого року платиме двадцять п'ять відсотків. А потім десять відсотків кожного року до ключів. І таким чином заплатимо до ключів п'ятдесят відсотків і під час ключів іще п'ять відсотків. Здача об'єкта в двадцять дев'ятому році.